Друзі, вітаю! Ось легендарний ніж Mora Garberg. Це фултанк. Міцнющий ніж для бушкрафта. Ось, і як і більшість інших типових поширених у нас моделей компанії Mora. Цей ніж має сканді спуски, але не зведені в ноль, а з мікропідводом. Ось цей ніж новий, тобто його ніхто ще не гострив і не правив. Ви бачите, от світла ниточка мікропідводу. Я спеціально зніму через мікроскоп, покажу вам його крупним планом. Ви подивитеся, це не гра світла, а це гра світла, але на мікропідводі. І виробник чітко вказує, які ножі він робить справді з спусками в нуль. В них існують такі ножі у компанії Morakniv. Існують такі ножі, але це ножі для карвінгу, для вирізання по деревині. Ось, це спеціальні різьблярські ножі, вони зовсім, зовсім по-іншому виглядають, робляться з інших матеріалів, часто це ламінати. От, там на швидкорізах там, чи на якихось інших твердих сталях, там поза 60 одиниць твердості. Вони спеціально робляться для вирізання, при роботи по деревині. Там зведення, чи точніше спуск в нуль. Всюди на всіх решту типових ножах компанії Mora Knives, чи Morakniv, чи Mora Knives, як завгодно. Ну, Morakniv, напевно, ось так. Все з сканді спусками, з мікропідводом. Виробник радить гострити такі ножі там на 30, 35, 40 градусів і чітко вказує, що вони це роблять на виробництві, на промисловості. І цей мікропідвід, вони там пишуть про це, що він, звісно, що тоненький, очима непомітний, але він там є. Ось, і вони радять робити так само, як і вони, мікропідвід на такі градуси, для того, щоб різ був стійкіший, щоб він тривав довший час, ніж не топився. Так от, звісно, ваша справа, ви можете там бути свідками секти зведення в нуль. <clears throat> Кожен точить, як він хоче. Заборон немає. Знімайте весь оцей от матеріал, знімайте море металу, потратьте 2-3 години на те, щоб вийти в нуль. Зробіть те, що навіть не робить виробник на гріндерах. Зробіть, це ваш вибір, це досвід. Може, це вартує разочок зробити, щоб зрозуміти, як це і що це. Ось. Переконайтеся, якийсь об'єм роботи ви зробили, який ви зробили об'єм роботи і який це вам дасть результат. Ось. А потім, коли ніж затупиться на деревині, там, наприклад, особливо якійсь твердій деревині, досить швидко, відносно, звісно, вам доведеться знову робити все те саме. Вам доведеться знімати море металу. З ваших абразивів скоро нічого не залишиться. Ви будете все це знімати, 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 для того, щоб вийти нуль, а потім знову, коли ви затупите, вам знову доведеться все починати з самого початку.
Ось. Так що, хто вам забороняє? Звісно, ніхто. Але чи вам радить виробник це робити? Ні, звісно. Він не радить цього робити. Виробник, ще раз кажу, попереджує, що тут створений ними ж мікропідвід, і він нам радить, для того, щоб різ був стійкий, цей мікропідвід в нього і точити, гострити. Кути на вибір, хочете робіть 30, хочете робіть 35, 36, хочете робіть 40. Але виробник нам радить робити такий кут і говорить про те, що він тут вже є з заводу. І пише про те, що сам мікропідвід може бути непомітний, тому що все це заполіровується, <clears throat> воно може зливатись для нашого ока, і тому що там ширина цього підводу, вона невеличка, там долі 1 міліметра. Але от на новому ножі під певним, скажімо, кутом можна замітити, помітити блік. Ось я зніму зараз мікроскопом, додам сюди. <clears throat> Не моя справа вас переконувати. Знову ж таки, якщо ви свідки <laughs> зведення в нуль, будь ласка, гостріть, як вважаєте за потрібне. Це точно не є заборонено. Чи має це сенс, чи має це логіку. Ну, перевірте. Ось, я ж в даному випадку мушу довіряти виробнику, а ще я довіряю тим логіці, знанням, які говорять про те, що давним-давно зрозумілі кути для тих чи для інших видів інструменту ріжучого. Якщо там якісь філейні ножі, там скальпелі можуть мати 17 градусів 20, якщо це філейні ножі можуть мати там 25-30 градусів, які працюють тільки там по м'якоті, по м'якій рибі, припустимо, і так далі. Ось, кухонні ножі там від 30 там, до 40 градусів, і якісь універсальні ножі, там, складені ножі 40 градусів, і якісь ножі, там, умовно кажучи, для хардюзу. Ну, от, це там 45-50 градусів. Ось така в середньому якась от такі діапазони в середньому, там є різні думки з цього приводу, і якоїсь єдиної таблиці немає схем, тому що навіть зубило можна загострити на 60, а можна на 70. Те саме з сокирами, те саме з рубанками. Тобто це завжди якісь діапазони, кожен майстер собі знає свій діапазон можливості тої чи іншої сталі і свої особливості роботи, але скажу так, що в середньому в діапазоні між 30 і 40 градусів от, мору можна гострити в мікропідвід, і все це чудово буде працювати, і ніж буде працювати, приносити своєму господарю, скажімо так, користь. Гострити буде просто, тому що об'єм металу, який потрібно знімати, буде невеличкий. Якщо хочете гострити в нуль, будь ласка, гостріть, доводьте щось комусь собі. <clears throat> Заборон немає. Ось, тому і вибір, як завжди, за вами. Якщо вам цікаво, більш аргументовано, я процитував виробника, все це в нього на сайті.
Morakniv, тобто на офіційному сайті цього виробника все чітко вказано, як гострити, чому, де там той мікропідвід, чому ми його не бачимо і які ножі вони справді роблять в нуль. Вони їх там називають, всі моделі, які вони справді роблять в нуль. Але ще раз, ще раз кажу, це спеціальні ножі для карвінгу. Це не ось ті ножі, які ми з вами купуємо в магазинах для того, щоб ними потім там працювати на природі і так далі, і так далі. Тобто це зовсім інші ножі. Інші сталі, інша термічка, інші задачі. Там нуль, тут ні. Ну, ось така історія. Додам відео з мікроскопа. Дивіться самі, ще раз кажу, цей ніж ніхто ще поки не гострив і не правив. Приїхав він на заточування. Mora Garberg, це фултанг. Міцнющий ніж, от якраз вони його роблять для бушкрафта, для життя у лісі, для всіх таких, ну, складних ножових робіт, які можуть там трапитися, коли ви розбиваєте там табір, натягуєте намети і так далі, готуєте їжу, вам потрібна деревина для розпалу і так далі. Може бути у ножа досить великий об'єм роботи, ось такий от фултанг Mora Garberg, якраз для цього ця модель і придумана. Ось тут є і, як бачите, фероцерієвий стержень. Одним словом, сьогодні було про кути, сьогодні було про цей ніж. Ось, а ви собі поцікавтеся. Я додам відео, яке я вже на цю тему знімав, воно набирає там перегляди, досі люди заходять і дякують. А то в них якісь виникали сумніви, ну, секта спуски в нуль не дає спати багатьом людям, і комусь треба просто все взяти це і перепровірити. А простіше поцікавитися, як на це дивиться сам виробник і що він радить. Ось така історія, друзі. Спуски в нуль, зовсім не спуски в нуль.